Сьогоднішній похід і фільм, який ви зараз дивитеся, це випадкове діло. Але це виявився досить класний випадок. Ми насолоджувались прекрасними видами з вежі видовища і також потрапили в село з дерев'яними будинками, які схожі на музей під відкритим небом, але вони все ще заселені. Що буде сьогоднішнім ціллю? Гора Козяж у Бескід Шлунський. А оскільки є trip, то буде історія. Як я вже згадав, ми опинились тут випадково, хоча гору Козяж ми планували, але в інший раз. Сьогодні ми мали були виконати вздовж Хомол і гори Пініни. 3 травня – довгий вікенд. За кілька кілометрів від мети ми застрягли в гігантському півгодинному заторі. Ми вирішили, що якщо до цього додати ще втрату ще однієї години на пошук парковки і товпи людей на маршрутах, ми вирішили відмовитися. Ми повернулися, перетнули Дунаєць і вирішили насолоджуватися видами з вежі видовища на горі Козяж. Ми припаркували автомобіль, поповнили запаси води в недалекому потоку і вирушили зеленим маршрутом. Через 20 хвилин ходьби ми потрапили в маленький котедж з видом на навколишні пагорби і долину річки Дунаєць. Котедж можна орендувати. Ви побачите номер телефону власника на відео. Я зняв його в разі, якщо хтось із вас вирішить скинути мозок в приємних природних умовах після важкого тижня на роботі. Ми вийшли з села Тельманова. Ціль, як я вже згадав, гора Козяж, висота якої становить 943 метри. Весь прогулянка, включаючи перерву для насолоди видами з вежі, займе приблизно 4 години. Довжина маршруту менше 10 кілометрів. Як ви побачили на карті, маршрут поділений на три частини: зеленим маршрутом до Яворзини, потім ліворуч жовтим маршрутом до вежі видовища, потім ще 800 метрів жовтим маршрутом і поворот наліво на лісову стежку, щоб повернутися до автомобіля. У випадку, коли немає маршруту і ми не хочемо повертатися тим маршрутом, яким прийшли, ми вмикаємо додаток Komoot. Цей додаток знає всі лісові стежки.
Ми йдемо до вежі видовища, і я трохи розповім. На північ від гори, на яку ми піднімаємося, розташоване село Лонцько. І тут увага! Тут і в сусідніх селах виробляється домашнім способом сливовиця, яка вважається однією з найкращих у світі. І ось ще одне цікаве. Ланська сливовиця може продаватися тільки на території громади Лонцько. Вона не підлягає акцизу і, відповідно до закону, є незаконним продуктом. Однак через високу якість, унікальний смак і рецептуру, передавану від покоління до покоління, здавна кожна влада терпіла місцевих горалів на цей процес. Кожна пляшка має етикетку з написом у гірській мові «Дає силу, красить обличчя наша лонська сливовиця». До оглядової вежі вже недалеко, а ми потрапляємо на красиву велику галявину з чудовим видом на Татри. Напевно, більшість з вас ніколи не задумувалася над тим, звідки в горах, вкритих лісами, раптом з'являються такі галявини. Переважна більшість з них не виникла природним шляхом. Я розповім вам трохи про один таємничий народ, який заселяв гірські території від гір Бещад до Горців, Подхале та аж до Сілезьких Бескидів. Це волохи. Народ, який з 12 до 16 століття оселявся тут і освоював ці землі. Вони прийшли сюди з далеких Балкан, з територій сучасної Сербії, Албанії та Македонії. Займалися переважно скотарством, вирощуванням овець і кіз. Щоб їх пасти, вони випалювали і вирубували місцеві ліси. Отже, історія виникнення таких галявин налічує багато століть. Кожен, хто був у польських горах, напевно знає, що таке осціпек, бунц чи бринза. Але не всі знають, що рецептура їх виготовлення та їх назви завдячують саме волохам. Більшість з вас, ймовірно, також не знає, що пастуші традиції, фольклор гірських жителів і економічний розвиток гірських територій – це також у значній мірі волохи. З мови східно-романського походження, якою вони користувалися, походять назви наших населених пунктів, таких як Завоя, Мушина або назви гір, наприклад, Турбач, Тарниця чи Магура. Про волохів на території Польщі розповім у іншому відео.
Ще кілька сотень метрів, і ми опинимося на вершині гори Козяж, тобто на висоті 943 метрів над рівнем моря. Тут знаходиться побудована в 1915 році оглядова вежа, на яку, звичайно, ми піднімемося. Перш ніж усе інше, погляд прикутий до Татр. Чудово виглядають також горці та Бескиди Високі. Для туристів підготовлені таблиці з назвами гір, які видно з вежі. Тепер ми прямуємо в сторону гори з назвою Сухий Гронь. Пройшовши близько 500 метрів, додаток Komoot наказує нам повернути на стежку вліво. Туристична карта не показує, що тут проходить якийсь позначений маршрут. Яке ж було наше здивування, коли після проходження близько кілометра ми натрапили на це. Ну що ж, можливо, коли ви будете проходити цим шляхом, офіційний маршрут вже буде прокладений. Дуже спекотний травневий день. Ми припускали, що будемо в іншому місці, на маршруті, де будуть притулки, де ми зможемо поїсти і поповнити запас води. Воду, яку ми мали в пляшці на початку трекінгу, вже давно випили. На щастя, до нас долинає звук струмка, з якого ми заповнювали нашу пляшку на початку екскурсії. Після втамування спраги ми йдемо в сторону красивих дерев'яних будинків, які ми проходили перед паркуванням автомобіля. Їх кілька десятків. Виявляється, що деякі з них мають більше 150 років і досі заселені. Важко втриматися від спокуси уявити, як жили перші мешканці цих будинків понад 100 років тому, про простоту їхнього життя, близькість до природи, без автомобілів, комп'ютерів, телефонів. Щодня, випасаючи свої стада овець і корів, рубаючи дрова, щоб на печі приготувати їжу без електричних або газових плит, засинаючи при свічках чи гасниках. Ну що ж, час відкрити очі, сісти в автомобіль, повернутися додому, увімкнути комп'ютер і знайти в інтернеті нові натхнення для наступних подорожей, про які я розповім у наступних відео.